На що вам не варто звертати свою увагу? Можливо, є ті самі точки, які вас тригерять, які не надають вам спокою. Не звертайте увагу на завіри якогось безпекового характеру. Це, знаєте, коли люди, чоловіки, жінки кажуть вам: не турбуйся, я тебе підстрахую, я тебе підтримаю. Тобто я тебе можу впевнити, що зі мною буде безпечно, або що я там стою за твоєю спиною. Можу ще якось додати, що не звертайте уваги на слова. Улестливі, якісь підтримуючі, тому що ці слова, вони не несуть те наповнення, яке транслюють. Тобто це не обман, але в той самий момент людина може просто бути десь не поруч, або відмахнутися, або бути зайнятим. Угу. Вчіться робити свій захист самим. Це коли я сама відповідаю, за що я роблю, і я не повинна озиратися на те, що хтось буде мене захищати. Я сама себе буду захищати. Тому і не варто звертати уваги на те, що вам кажуть в форматі безпековості. На що ще не звертати увагу? На слова, слова, дуже багато слів. І чомусь хочеться сказати, багато чоловічої енергії, яка намагається вас переконати, що я біля тебе вирішу все. Але це пусті слова, це гарні слова, але вони не несуть якогось глибинного сенсу. І їх багато. <laughs> Їх дуже багато. Паж кубків, лицар кубків, король кубків. Багато слів і мало дій, багато впевненості тому, що, щоб не трапилось, я поруч, я за спиною, я все зроблю. Сама, сама. Добре, навіщо вам ця вся інформація? Щоб ви це почули і зрозуміли, що окрім вас самої ніхто вам не допоможе. Це не добре і не погано, це іноді так доля нас випробує на міцність. Іноді ми повинні пройти якісь такі не дуже приємні періоди нашого життя для того, щоб усвідомити, що все залежить від нас, не від того, хто стоїть там за спиною, і він не всесильний, і не завжди він може бути поруч. А те, що ми маємо всередині, ми можемо використовувати для особистого захисту від якогось враждебного всесвіту, який іноді нас оточує. Ось так, приймайте.